Музика починається зі звуку, картина зі штриха, вино із виноградинки, а ось будь-яка справа починається з ідеї. Ви дивитесь програму «Захопи ідею». Вітаю вас, як я й обіцяла, ми повернулися у Bagrationi, аби розповісти вам ще чимало цікавого про Грузію. Виноград і вино – це справжній паспорт грузинської культури, це гордість країни. У Грузії вино виготовляють майже всюди, але найголовнішим виноробним регіоном є Кахетія у східній частині країни. Центр регіону – місто Телаві. Мешканці інших регіонів кепкують із кахетинців і кажуть, що ті завжди п'ють вино замість води. Перлиною регіону є Алазанська долина довжиною 110 кілометрів, розташована між високими хребтами Кавказу уздовж річки Алазані. Більшість вин, які потрапляють в Україну, походять саме з Кахетії. Найвідомішими грузинськими сортами винограду є білий ркацителі та червоний сапераві, які є головною сировиною під час виготовлення різних видів вин. Кажуть, сік сапераві такий густий, що ним можна писати, мов чорнилом. Зазвичай українцям важко визначити ідентичність вина за оригінальним написом. Грузини ж стверджують, вино у Грузії не підробляють. Щоб уберегтися від придбання фальсифікату, купуйте вино лише від відомого вам виробника. Упевненість у якості дарує ресторан «Bagrationi». Тут ви зможете дегустувати найвідоміші вина – червоне напівсолодке кінзмараулі або ж біле сухе цинандалі. Чудове, стигле із пишним ароматом ягід та приголомшливим смаком. У Bagrationi можна стати справжнім сомельє. У Bagrationi вам допоможуть обрати саме те вино, яке найбільше підходитиме до головної страви. Відмінна особливість Bagrationi у тому, що тут можна скуштувати саме домашню грузинську кухню, мало знану навіть справжнім гурманам. Основу меню становлять традиційні страви – хачапурі, сациві, хінкалі, однак їх смак помітно відрізняється від того, до якого звикли у Львові. Такі страви ще можна спробувати хіба що у далеких селищах Грузії, де зародилося їх коріння. Грузинська кухня у своїх рецептах та філософії приготування страв спирається на контраст пряного і гострого. Нам дуже приємно бути присутніми у ресторані «Bagrationi». Сьогодні про цей вишуканий заклад нам розповість директор Ірина Вирт, і я сподіваюся, поділиться неабиякими цікавинками. Вітаю! Знаю, що керувати рестораном на початку роботи дуже складно, але все ж таки поділіться якимись цікавинками з вашої роботи.
Дуже раді, що ви до нас завітали. Ну, насправді, дійсно, дуже важко Починати керувати таким закладом, тим більше, що хочеться зробити все як найкраще. Але завдяки нашому персоналу, це так само як кухарі, офіціанти, бармени, це насправді дуже хороші люди, обізнані в своїй справі, і вони допомагають нам дуже гарно створювати цей затишок.
Дуже гарний інтер'єр. Хто автор цього проекту?
Ми дуже довго робили вибір, хто нам саме буде створювати цей затишок. Зупинились на людині, його ім'я, можливо, не таке поширене, Паграм Далаканян. Він сам з Вірменії, але працює і проживає в Санкт-Петербурзі. Його роботи так само відомі і як в Москві, в Києві.
Чи меню ресторану виключно грузинське?
Ви знаєте, ні. Хоча акцент в нас дійсно стоїть саме на грузинських стравах, але ми так само пропонуємо нашим відвідувачам страви європейської кухні. Дуже поширене, дуже смачне і насправді для кожен гурман знайде свою страву, яка буде йому дуже смакувати і стане його улюбленою.
Яка ваша улюблена страва?
Ну, ви знаєте, мені всі страви нашої кухні дійсно всі дуже смакують, дуже подобаються. Ну, але на більше, напевно, перевагу так само, як надається стравам на мангалі, тому що в нас справжній мангал і м'ясо готується дуже соковите, свіже.
Як щодо сервісу, чи є можливість доставки страви?
Якщо наші гості захочуть бачити наші страви у себе вдома, ми про це дуже швидко подбаємо і надамо їм таку можливість.
Які цікавинки підготували для відвідувачів? Можливо, є картки на знижку?
Нашим гостям ми даруємо дисконтні карточки знижки, і нам дуже приємно бачити в нас постійних людей, а їм, звичайно, приємно від нас отримувати подарунки і не тільки карточки, тому що ми подбаємо про сувеніри від нашого закладу, щоб людям залишалось на згадку.
Чи в майбутньому плануєте переростати у мережу?
Ми зараз на літній період часу плануємо відкрити дуже гарний майданчик, тобто це буде в центрі міста, справжня, як сонячна Грузія, все в зелені, дуже гарно, дуже красиво, на свіжому повітрі. І тим більше з такими стравами, як в нас, людям буде дуже, напевно, затишно до нас завітати.
Дякую за вашу гостинність.
Момзарам бдіт, що з перекладу означає «ласкаво просимо в сонячну Грузію».
Ми ще обов'язково завітаємо у цей неймовірний заклад, і я сподіваюся, наші телеглядачі також. До зустрічі!